П'явка-фантазерка. В одному болоті жила п'явка Фрося. Чорна, хвалькувата і приставуча. Ох, і любила вона до всіх чіплятися. Як побачить кого на болоті, відразу ж прилипне і гайда розповідати про себе, вихвалятися. Фрося й справді вміла фантазувати, тому майже все, що вона розповідала про себе, було неправдою. І не те, щоб це було зовсім брехня, а так, дещо прикрашені історії. Наприклад, вранці зі свого болота побачить Фрося вдалині на небі яструба, а ввечері вже комусь розповідає про те, як вона боролася з яструбом, як він хотів загубити їх болото, а Фрося, смілива і спритна, всіх врятувала. Або почує Фрося підозрілий звук з глибин болота, а через якийсь час розповідає про зле чудовисько, що ховається в глибині трясовини. І тільки Фрося його бачила і чула, як воно стогне. Іноді п'явка так залякувала своїх сусідів, що вони, хоча й не дуже їй вірили, але ночами спати не могли. Того спекотного дня Фрося займалася своєю улюбленою справою. Лежала в каламутному багні. Сонце пригрівало, вітерець ледь-ледь ворушив листя кущів. І млість наповнювала все єство п'явки. Як раптом увагу Фросі привернув дивний шурхіт. Такого шуркоту вона раніше у себе на болоті не чула. Що це може бути? Здивувалась п'явка. А шурхіт наближався і ставав голоснішим. І ось Фрося побачила величезного крокодила. Так-так, цього разу це був справжнісінький, а не вигаданий, великий, зубатий, голодний крокодил, що шукав здобич на болоті, де жила Фрося. Він усім своїм величезним тілом занурився у каламутну болотяну рідину, ховаючись від очей лякливих жертв, і уважно вичікував, коли потенційна здобич підійде ближче, щоб нею пообідати. Серце бідної Фросі вскочило в п'яти. Вона не могла дозволити злому крокодилові з'їсти когось з її друзів і сусідів. Ну, що й з того, що вони сміялися над розповідями Фросі? Жодна чапля, жодна жаба не заслуговувала на те, щоб загинути у пащі крокодила. Тому Фрося вирішила поступити в житті так, як чинила в своїх вигаданих розповідях – врятувати болото.
Вона колись чула, що крокодили п'явок не їдять, але впевнена в цьому до кінця не була. Тому вирішили діяти раптово і зненацька. Підкравшись якомога ближче до вуха крокодила, Фрося голосно і верескливо закричала: «А що ти у нас забув, злюка крокодил?» Від такої несподіванки крокодил як підстрибне, так і вдарить зі всього розмаху хвостом. Бризки з шумом так і розлетілися в різні боки. І цієї ж миті всі сусіди п'явки побачили, що поруч з ними причаївся крокодил, вичікуючи здобич. Сполохані, вони кинулися у різні боки. Через кілька секунд втекли всі, а на болоті не залишилось нікого, крім Фросі та крокодила. Розлютився крокодил, та як гаркне на п'явку. «Ах ти, пакосна п'явко, ти мені всю здобич розлякала. Ось я тобі зараз». Хотів було крокодил розчавити п'явку. Та як її на болоті розчавиш? Ніяк. Хотів він з'їсти її, та хто ж їсть п'явок? Ніхто. Нічогісінько поганого не зміг зробити лютий крокодил п'явці Фросі. Так і пішов ні з чим, злющий і голодний. З часом життя на болоті знову пішло, як і раніше. Всі повернулися назад у свої гнізда, на свої листочки і в свої нірки. Звичайно ж, після цього Фрося багато-пребагато раз всім вихвалялася, як вона болото від злого крокодила врятувала. Як крикнула йому на вухо, він сполохався, а потім намагався її знищити. Але хто ж їй повірить після всіх тих вигаданих історій про яструбів і болотних чудовиськ? Ніхто так і не вірив, що Фрося перехитрила і прогнала підступного крокодила. Чи засмутилась від цього Фрося? Невідомо. Відомо лише, що після того випадку вигадувати всілякі небилиці вона перестала. В Біблії написано: «Стережися ж базікань марних», друге Тимофія два шістнадцять. І ще: від неправдивої справи віддалишся. Вихід двадцять три сім. Чому Фрося перестала вигадувати неправдиві історії? А ти любиш вихвалятися? Як треба поводитися, щоб люди вірили тому, що ти говориш?